В третьому розділі декларації зазначаються об'єкти нерухомості. Так, суб'єкт декларування повинен задекларувати всі об'єкти нерухомості, які належать йому і членам його сім'ї на праві приватної власності або перебувають у них на будь-якому іншому речовому праві, зокрема оренді чи на іншому праві користування, незалежно від підстав та форми набуття такого права. Це може бути письмовий договір, наприклад, оренди, чи усна форма укладення будь-якого іншого договору. В цьому розділі кожен об'єкт нерухомості зазначається лише один раз, і в інформації про кожен об'єкт вказуються відомості про його власників, співвласників та користувачів об'єкту з числа членів сім'ї суб'єкта декларування. Звертаємо увагу на те, що у цьому розділі необхідно зазначити відомості про об'єкти нерухомості, які є фактичним місцем проживання суб'єкта декларування та членів його сім'ї. Натомість зареєстроване місце проживання зазначається тільки якщо об'єкт належить суб'єкту декларування та або члену сім'ї на будь-якому речовому праві, незалежно від підстав та форм набуття такого права. Як і в попередніх розділах декларації, ви бачите короткий опис, що саме необхідно задекларувати у цьому розділі. Також посилання на необхідні реєстри, в яких можна перевірити дані, необхідні для заповнення цього розділу. Але звертаємо вашу увагу, що інформація, яка міститься у реєстрах, може бути неповною та оновлюватись. Також є корисні посилання на відповідні питання роз'яснень та пояснення Національного агентства для заповнення цього розділу. У разі наявності об'єктів, відомості про які необхідно зазначати в цьому розділі, треба обрати позначку «Наявна інформація для декларування в цьому розділі». Далі перейти до заповнення відомостей про об'єкт декларування, натиснувши кнопку «Додати». Зазначається загальна інформація про об'єкт декларування, вказується місце розташування об'єкта та інформація щодо особи, якій належить об'єкт і права на нього. В загальній інформації зазначається вид об'єкта зі списку, що випадає. І якщо у списку відсутній необхідний об'єкт, можна обрати варіант «Інше». І в полі, яке відкривається додатково, можете самостійно навести необхідний опис об'єкта. Після вибору виду об'єкта зазначається загальна площа. Загальна площа зазначається в метрах квадратних і не заокруглюється. Якщо документи, на підставі яких у це поле здійснюється внесення відомостей про об'єкт, наприклад, квартири, містять відповідні відомості про сорок вісім цілих чотири десятих метра квадратних загальної площі, то саме такі дані вносяться у це поле. Площа земельних ділянок теж вказується у метрах квадратних і не заокруглюється. Після заповнення поля «Загальна площа» у наступному полі вносяться відомості про реєстраційний номер об'єкту нерухомості. Реєстраційним номером є той, який міститься у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно, скорочення Д Р Р П.
Необхідно звернути увагу, що не про всі об'єкти нерухомості внесено відомості до Д Р Р П. Якщо відомості до Д Р Р П не внесено, то об'єкту нерухомості немає реєстраційного номеру. У такому випадку це поле необхідно заблокувати позначкою «Не застосовується». Водночас, якщо об'єкт нерухомості має реєстраційний номер, його необхідно зазначити. Якщо об'єктом є земельна ділянка, в цьому полі вказується кадастровий номер земельної ділянки. Наступним полем є поле «Дата набуття права». В цьому полі зазначається саме дата набуття відповідного права суб'єктом декларування або членом його сім'ї. Більш детально про це описано у роз'ясненнях Національного агентства. І якщо, наприклад, об'єкт нерухомості, де проживає суб'єкт декларування і члени його сім'ї, належить третім стороннім особам, то у цьому полі повинно бути зазначено, коли у суб'єкта декларування виникло право користування цим об'єктом нерухомості. Нагадуємо, що у наведеному прикладі для цілей декларування немає жодного значення, коли саме третя стороння особа стала власником об'єкту нерухомості. Наступне поле – вартість на дату набуття або за останньою грошовою оцінкою. Особливості зазначення цього поля описані у роз'ясненнях. При зазначенні вартості є необхідним обрання позначки, яка саме це вартість. Або це вартість на дату набуття відповідного права, або вартість за останньою грошовою оцінкою. Якщо правовстановлюючі документи відсутні та вартість майна ні на дату набуття права, ні за його останньою оцінкою суб'єкту декларування невідома і не повинна бути відома з будь-яких інших джерел, а оцінка майна суб'єктом декларування чи членом його сім'ї не проводилася, тоді при заповненні відповідного поля декларації про вартість майна слід обрати позначку «Невідомо». Наступним блоком полів є місце знаходження об'єкта. Зазначається країна, наприклад, Україна, а потім поштовий індекс. Далі додаються інші дані. Автономна Республіка Крим, область чи місто зі спеціальним статусом, район, територіальна громада, типи населеного пункту, населений пункт, район у місті, тип вулиці та її назва, а також інші дані. І якщо дані якогось поля не можуть бути застосовані для опису місцезнаходження об'єкта, його необхідно заблокувати позначкою «Не застосовується». Наступний блок полів – інформація щодо особи, якій належить об'єкт і прав на нього. Спочатку зазначаються відомості про власника чи співвласника об'єкту, а потім про користувачів з числа членів сім'ї суб'єкта декларування чи самого декларанта. Для цього обирається тип права і яка особа є власником. Далі обирається тип особи – громадянин України, юридична особа, зареєстрована в Україні, іноземний громадянин чи юридична особа, зареєстрована за кордоном. Залежно від того, який саме тип особи обрано, змінюються інші наступні поля, які є обов'язковими для заповнення.
Наприклад, для громадянина України обов'язковими для заповнення є прізвище і ім'я. Всі інші поля можна заблокувати позначкою «Не застосовується» чи «Невідомо». Для іноземного громадянина обов'язковими полями будуть повне ім'я англійською мовою та повне ім'я українською мовою, а також інші за необхідністю можна заблокувати необхідними позначками. І якщо власником є юридична особа, зареєстрована в Україні, то одразу можна ввести код в Єдиному державному реєстрі юридичних, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. І реєстр одразу запропонує коректну назву поля найменування. Натиснувши на запропонований варіант, можна уникнути помилок при заповненні поля найменування. Після заповнення даних про власників натискається кнопка «Додати» і запис, який тільки що заповнили, з'являється у правій частині. Після цього додаються відомості про користувачів цього об'єкту з числа членів сім'ї і, відповідно, самого декларанта. Наприклад, інше право користування або оренда, після чого вибираємо зі списку декларанта і додаємо наступний запис. Аналогічним чином додаються відомості щодо членів сім'ї. Після заповнення всіх полів для збереження об'єкту натискаємо кнопку «Зберегти об'єкт». Аналогічно вище описаному заповнюються відомості про інші об'єкти, які підлягають декларуванню в цьому розділі.